Як я посивіла в 17 і облисіла в 19. Мені в 14 років щось бемкнуло в голову, і я вирішила, що я буду блондинкою. І я помалююся дома. І я це зроблю сама. З першого разу. Боже, який жах. Я виходжу жовта. У мене навіть була кличка Ципа, Цип'ятко. Перервами я фарбувалася в чорний. Навіщо я це робила, я не знаю. Ось так моє волосся вже в кінці 11 класу виглядає своє натуральне. Я вирішую постригти чолку. Отут зрізати. У 2022 стрес додається ще більший. Я посивіла в 17 років. А чому б не зробити міліровку, щоб цієї сивини не було видно? Це була дуже погана ідея. У 22-му році я фігачу блонд. Air Touch. Дуже розумно, молодець. Потім ми їдемо на море, я спалюю ще більше своє волосся нафіг. Я думаю, що треба вернути свій колір назад. І починаю сумувати за тим волоссям, яке в мене було у 21-му році до чолки. Вже в 24-му році відростила своє волосся, тобто жодного блонду. Я їду в Америку, де буду працювати 12 годин в день, 6 днів на тиждень, при температурі плюс 30. Погано їсти, погано, все погано. Погано мені там було, погано. Дико лисіти. Просто вони випадали. В загальному були проблеми зі здоров'ям, з нігтями, шкірою, з волоссям, з головою теж трошки були проблеми. Що це? Це що? Моя шкіра голови, яку я можу бачити. Забудьте все, що я говорила до того про падіння волосся. Оце повний треш. Що приходить в мою голову? Рубанути каре. Це ж мені поможе. Я додаю собі об'єму м'яким бігудьом, і це єдине, що мене спасає. Тому на всіх фотографіях в Америці я з накрученим волоссям. Після Америки першим ділом я йду до трихолога. Коли мені лікар-трихолог сказала, що в мене можлива ага першого ступеня, я офігіла. Тобто це практично облесіння. Ось це була така моя історія волосся. Я розумію, що найголовніше — це сон, їда і стрес. І буде у вас щасливе, гарне волосечко.